Площа ринок – пішохідна зона. Водії один за одним вперто ігнорують заборонений дороговказ. Автівки одна за одною проскакують пішохідною зоною. Ці туристки з Франківська намагаються сфотографуватися на фоні львівської архітектури. Зробити це непросто, жінки дивуються, де ж ДАІ.
Я думаю, що даїшники самі не знають, в якому вони статусі зараз є. Я навіть не знаю, чи вони знають, які у них зараз на сьогоднішній день є обов'язки.
Правило порушувати правила львівські водії боронять у свій спосіб.
Боїтесь так знімати?
А?
Боїтесь так знімати всіх?
Як знімати? А ти не боїшся в пішохідній зоні їздити?
Від нахабних водіїв страждають і спецмашини, адже парковка там, де її не очікують, перешкоджає нормальній роботі пожежників, лікарів і навіть водоканалу.
Приїжджаємо, скажімо, а на люку стоїть машина. Можна приїхати, поїхати додому, тому що чекати безполезно.
Таксисти запевняють, боларди для їхніх клієнтів не проблема, тепер машини чекатимуть пасажирів на проспекті.
Ну, іноземцям це не подобається. Наші привикли, а іноземці трошки збурені, бо тому що кажуть, як то так, то ж таксі. Каже, як то одні їздять, другі не їздять.
Водіям пішохідна зона у центрі до вподоби, але за умови, якщо подбають і про водіїв, тобто про паркомісця.
Це ненормально. Ну як нормально, як нема ніде поставити ні під землею, ні над землею, ніде.
Взагалі нема де. Я навіть не знаю. Не можу сказати, тому що нема дійсно де припаркувати.
А в центр їдуть всі, хто по справах, хто на зустріч, інші поїсти.
Особливо в обідню пору нема де припаркувати машину.